Ну що, ребятка, всім доброго вечора. Сьогоднішній вечір у нас починається так. Шашличок. Гарненький такий печеться. Картошечка в сковородці жариться. Я тут. Всім привіт. Сьогодні приїхала сестра до нас із Чехії в гості. Та жарим сьогодні рібку таку на мангальчики. Така буде дуже-дуже смачна в нас рібка. Опа. Хто хоче присоединяйтесь до нас, чекаємо всіх. <laughs> Всім гарного вечора. Всім смачного, хто кушає. А ми доготовлюємо та йдемо кушати. Бачите, який шашлиндос. Так що так, ставте лайки. Всім па-па.